Чи впливають антицелюлітні засоби на прояви целюліту? 2 місяці я бігала, 4 місяці тренувалася в залі, але целюліт як був, так і є. На день народження мені подарували засоби, які впливають на прояви целюліту, і я не покладала на них величезних надій. Та згодом помітила, що шкіра трішки підтягнулась візуально, змінився тонус шкіри та покращився зовнішній вигляд. Але при тому целюліт, він, в принципі, як був, так і є. Мені здається, це більше про те, як ми харчуємось, скільки ми води п'ємо і як наше здоров'я взагалі в цілому. Хоча можу відмітити ще такий фактор, що набряки в ногах зменшилися, і це теж великий для мене плюс, оскільки я дуже схильна до набряків, особливо зараз, чомусь в жаркий період літа, це просто неминуче. А ще мені подобається те, що ось цей гоммаж дуже гарно відшелушує шкіру та вона стає м'якою та такою більш сяючою. Однозначно лайк цим засобам, але великої надії на зникнення целюліту все ж таки не покладайте, а надійтесь на спорт та якісне харчування. А ви користуєтесь такими засобами чи ні?